Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде огляд на мікрофон від компанії FiFine. Представники прислали мені ось цей чудовий Ampligame AM8. Ми сьогодні з вами його потестуємо, подивимось, і скорше за все я буду використовувати його як свій основний в усіх наступних відеороликах. Весь сьогоднішній огляд буде озвучений на даний мікрофон без будь-якої обробки. Загалом продукція компанії FiFine мені подобається. Якість збірки та елементів дуже непогана. Ampligame A8 виглядає суперово, якість прям на рівні з професійними рішеннями. І візуально він вже схожий на дорогі аналоги від відомих світових брендів. Комплект поставки досить простенький. В коробці у нас іде сам мікрофон, підставочка, інструкція використання та достатньо довгий USB кабель з конекторами один Type-C і з іншої сторони звичайний USB Type-A. Давайте подивимось детальніше на кабель підключення. Він дуже непоганої якості і має довжину в 2 метри, що дозволить вам розташувати мікрофон на достатній відстані від вашого комп'ютеру чи ноутбуку. Давайте подивимось на основну інформацію, котру надає нам виробник і акцентує на ній увагу на самій коробці. Мікрофон у нас з динамічним капсулем, написано, що передає оригінально деталізований голос, має контрольовану підсвітку RGB, кнопку для замучування, контролер гучності для підключених навушників, контролер гучності самого мікрофону та прямий моніторинг в навушниках без будь-якої затримки. Підставка зроблена дуже лаконічно, просто такий чорний млинець з антиковзаючою поверхнею знизу і з різьбою 3/8 дюйми. На кріпленні самого мікрофона універсальна різьба як під 3/8, так і під 5/8. Жаль, вони не додали в комплект копійчаний різьбовий адаптер, щоб можна було встановити на цю стійку будь-який інший тримач чи мікрофон, але тим не менш під Ampligame AM8 підставочка підходить ідеально. На своїй системі кріплень мікрофон крутиться на 360 градусів, що дозволяє розвернути його будь-якою стороною до вас і отримати ідеальне положення. Характеристики мікрофона не зазначені ні в мануалі, ні на коробці, тому давайте перейдемо на сайт і подивимось, що FiFine нам пропонує в даній моделі. Тип мікрофону у нас динамічний, як і зазначалось на коробці, діаграма спрямованості кардіоїдна, тобто нам його треба направляти капсулем до джерела звуку. Частотний діапазон від 50 Гц до 16 кГц. Відношення сигнал-шум більше 80, Максимальний рівень звукового тиску 120, частоту дискретизації він підтримує як і 44 кГц, так і 48, і максимальний бітрейт в 16 біт. Це не топові показники для студійних приладів, хоча Fifine і позиціонує цей мікрофон як студійний, але для домашнього використання, озвучки відео, блогерства, ігор він підходить непогано. В районі голови мікрофона у нас знаходиться поролоновий поп-фільтр або ж вітрозахист. Давайте вам запишу пару прикладів з одягнутим та знятим поролоном. І так, зараз поролонка стоїть на місці, і ось таке має звучання. Також, скорше за все, вона допомагає зменшити рівень захоплення сторонніх шумів. А тепер давайте її знімемо. І так мікрофон звучить без поролонки. Позиція та відстань не змінились, і ось таку ми маємо передачу голоса. Чуємо трішки більше деталізації, але що буде з фоновими та вибуховими глухими звуками по типу П та Б, ви можете почути самі. Надягнемо її назад, і, як ви бачили, під поролонкою є додаткова металева сітка, котра теж виступає в якості додаткового фільтру. Ну а тепер давайте перейдемо до елементів керування. Зверху у нас є сенсорна кнопочка для зміни режимів підсвітки. Їх не так багато і підсвітка не дуже яскрава і не виїдає очі, але мені подобається, що підсвічується тільки нижня частина мікрофону. Любителям RGB підсвіточок Fifine Ampligame A8 сподобається. На жаль, повністю вимкнути підсвітку не можна. Далі у нас є дві крутилочки регулювання, одна з котрих відповідає за гучність підключених навушників, а друга за гучність самого мікрофону. Знизу у нас розташовані декілька конекторів. Перший USB Type-C для підключення і використання мікрофону як окремого пристрою на вашому ПК, ноутбуці чи Mac-системі. Ніяких драйверів не потрібно, він автоматично визначається в системі і одразу готовий до використання. Далі у нас іде конектор 3,5 міні-джек для підключення навушників і прямого моніторингу свого голосу. Також можна використовувати цей мікрофон як зовнішню звукову карту. В операційній системі він визначається як джерело захоплення звуку, так і відтворення. Тому в цей роз'єм можна під'єднати навушники, колонки. Якщо у вас не працює вбудована в систему звукова карта, мікрофон Fifine можна використовувати Замість неї. Ну і також з натяком на професійність, на мікрофоні також розташован конектор XLR. Його можна підключити кабелем до професійної звукової карти. Але, на жаль, у мене зараз немає жодного такого кабелю, тому перевірити різницю в звучанні при підключенні його по USB чи до зовнішньої звуковухи я не можу. Також з іншої сторони мікрофона знаходиться сенсорна кнопочка Mute зі світлодіодним індикатором. При потребі, коли ви відходите від свого робочого місця і мікрофон вам не потрібен, ви можете її тицнути, світлодіод загориться червоним кольором і звуковий сигнал з мікрофону поступати не буде. Якщо ще раз до неї доторкнутись, загориться зелений світлодіод і можна далі працювати з мікрофоном. Загалом якість збірки, зовнішній вигляд та технічні характеристики даного пристрою мені подобаються. Нічого надзвичайного, просте налаштування і зручність у використанні. Весь цей ролик був озвучений на нього, і можете порівняти з попередніми відео, де я все записував на інший мікрофон від FiFine Ampligame A6V. Це трохи різні категорії пристроїв, бо AM8 це динамічний мікрофон, а A6V конденсаторний, і тому їх порівняння буде трішечки неправильним. Конденсаторні мікрофони зазвичай передають більш деталізований звук і, можна сказати, краще наближений до реальності, але в той же час і захоплюють багато сторонніх шумів від оточення. Динамічні ж мікрофони більш направлені, захоплюють менше оточення, але в той же час не так детально передають голос. Із тих нюансів, що я побачив, при підключенні по USB, якщо ми покладемо на доріжку якийсь сторонній еквалайзер і подивимось на частотну характеристику, то побачимо, що при записі в районі трішки більше 20 кГц є такий дивний пік, котрий, в принципі, та й не чути, і думаю, він пов'язаний з якимись наводками від сторонніх електроприладів, але в свою чергу він може додавати трішечки артефактів в звучанні. Можливо, при підключенні до заземленого комп'ютера цього нюансу не буде, або якщо підключати мікрофон кабелем по XLR до зовнішньої звукової карти. Але і цей нюанс можна вилікувати програмно, просто прибравши непотрібну частоту. Загалом Ampligame AM8 мені сподобався, і тепер це буде мій основний звуковий прилад. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. І нагадаю вам, що зараз у мене на каналі проходить збір на подвійні скиди для дронів. В описі до відео буде посилання на банку, так що допомагайте Збройним силам України. А від мене подяка тим, хто підтримує канал фінансово, а також оформлює спонсорство на Ютубі. На цьому все. З вами був Лікан і до зустрічі.